Папа Римський закликає до припинення війн і носить у серці страждання українського народу. Еммануель Макрон заявив, що переговори між Росією та Україною не можуть розпочатися без припинення вогню. А польська журналістка після повернення з Києва прокоментувала візит Дональда Туска. Папа Римський звернувся до світових держав із закликом припинити війни. Опівдні Лев XIV привітав паломників із балкона Базиліки Святого Петра та виголосив свою першу промову як єпископ Риму. Після молитви Царице Небесна говорив про світові конфлікти та закликав до припинення війн.
Mi rivolgo anch'io ai grandi del mondo, ripetendo l'appello sempre attuale.
Я також звертаюся до великих цього світу. Я повторюю завжди актуальний заклик – ніколи більше війни.
Mai più la
Я ношу в серці страждання українського народу. Зробімо все можливе, щоб якомога швидше досягти справжнього, справедливого та тривалого миру. Усі в'язні мають бути звільнені, а діти мають мати можливість повернутися до своїх сімей.
Siano liberati tutti i prigionieri e i bambini possano tornare alle proprie famiglie.
Лев XIV наголосив, що він також глибоко засмучений ситуацією в секторі Гази. Він висловив сподівання, що гуманітарна допомога буде доставлена виснаженим мирним жителям і що всіх заручників буде звільнено. Папа також очікує, що оголошення про припинення вогню між Індією та Пакистаном буде сприйняте позитивно. Прямі переговори між Москвою та Києвом, запропоновані в неділю Владимиром Путіним, не можуть розпочатися, доки не буде укладено угоду про припинення вогню, заявив президент Франції Еммануель Макрон у допису на порталі X. Цитую: «Не може бути переговорів, коли говорить зброя. Не може бути діалогу, коли одночасно бомбардують цивільних осіб. Припинення вогню потрібне зараз, щоб могли розпочатися переговори», звернувся президент Франції. Макрон відповів на пропозицію Путіна, який у неділю ввечері запропонував Україні відновити прямі мирні переговори без попередніх умов. Як він анонсував, такі переговори можуть відбутися 15 травня у Стамбулі. Еммануель Макрон поговорив також із президентом Туреччини і Реджеп Таїп Ердоган заявив у неділю під час цієї телефонної розмови, що його країна готова організувати переговори щодо врегулювання ситуації та досягнення міцного миру в Україні. Каміла Рахвальська, журналістка ТВП «Інфо», яка вчора повернулася з Києва, наголосила в ефірі Польського радіо 24, що слова прем'єр-міністра Дональда Туска про європейських лідерів, присутніх у Москві, резонували сильно та без жодної дипломатичної двозначності. На її думку, це чіткий сигнал, що Польща та її союзники не мають наміру мовчати перед жестами, які легітимізують російську агресію. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск учора відвідав Київ разом з лідерами Франції, Німеччини та Великої Британії. Переговори з Володимиром Зеленським стосувалися перемир'я та спільної відповіді Заходу на російську агресію.
Журналістка наголосила, що слова, сказані прем'єр-міністром Туском, не були дипломатичними, вони були однозначними.
Ale Donald Tusk powiedział wprost, to wstyd, kiedy europejski przywódca
Однак Дональд Туск сказав прямо: це ганьба, коли європейський лідер дивиться військовий парад біля агресора, який атакує одного з наших, правда? Тобто нашого найближчого сусіда. Це ганьба.
u agresora, który atakuje jednego z naszych, prawda? Czyli naszego najbliższego sąsiada. To wstyd.
На її думку, це чіткий сигнал, що Європа не має наміру мовчати перед жестами, які легітимізують російську агресію. Спільний візит західних лідерів до Києва мав не лише символічний вимір, а й політичний. Це була спроба чинити тиск на Росію та демонструвати єдність перед лицем затяжної війни. І щойно польський прем'єр-міністр прокоментував російську пропозицію дописом у соцмережі. Він написав, що у відповідь на звернення лідерів Польщі, Німеччини, Франції та Великої Британії росіяни запропонували розпочати мирні переговори 15 травня. Цитую, «Однак світ очікує однозначного рішення про негайне та безумовне припинення вогню. Україна готова, досить жертв», наголосив очільник польського уряду.